Як подолати страх перед чутками? Дорогі мої, <clears throat> напередодні своїх хресних страждань Господь наш Ісус Христос повідомив учням ознаки останніх часів. Зокрема, Він указав на той факт, що люди вмиратимуть від страху і чекання біди, що йде на всесвіт. Луки двадцять один, двадцять шість. Зовсім не претендуючи на звання пророка і не вишукуючи в навколишніх подіях прямих вказівок на настання останніх часів, можна спостерегти, як за допомогою поширення інтернету, а заразом з ним швидкості передачі інформації, світом буквально миттєво розносяться різноманітні чутки. І так вже склалося, що більшість цих чуток носять явний негативний характер. І ми про це досвідчили особливо в останній рік місяці. Хоча насправді справа не в самих чутках, щоб ми це добре розуміли, а в людях. Бо так вже сталося, що людям до вподоби саме негативні чутки, а на добрі, радісні чутки попит у населення значно менший. Через те засоби масової інформації і ширять світом одне жахіття за другим, а люди вмирають від страху і чекання біди. Хоча, чесно кажучи, більшість цих бід значно перебільшена чи навіть вигадана. Проте про справжні біди якраз у ЗМІ прийнято замовчувати, щоб дійсно не засмучувати споживачів цієї інформації. А то ще візьмуть і перестануть читати, слухати, передивлятися ці ЗМІ, а знайдуть для себе щось цікавіше. На жаль, та подібні тенденції не оминули стороною і християн, тих, які, яких ми називаємо вірними.
Проте у вірних, на відміну від людей світу цього, є основа і надія всього життя. Це Господь і Його любов до нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, що в Христі Ісусі, Господі нашому. Римлян вісім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Тому, зважаючи на цей беззаперечний факт, не варто боятися прийдешніх, а тим більше перебільшених, а то просто і вигаданих лих. Що ж сказати про це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Римлян вісім, тридцять один. Головне тут, дорогі мої, щоб ми перебували поруч з Богом, покладали всі свої надії на Нього. І тут дуже в нагоді може стати історія, яка одного разу сталася з апостолом Петром. Без сумніву, ви всі її добре знаєте. У четверту ж сторожу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю. І учні, побачивши, що Він іде по морю, стривожилися і заговорили: це привид. І зі страху закричали. Але Ісус зараз же заговорив до них і сказав: заспокойтеся, це я, не бійтеся. Петро сказав йому у відповідь: Господи, якщо це Ти, звели мені прийти до Тебе по воді. Він же сказав: Іди. І вийшов Петро з човна, пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Побачивши ж сильний вітер, злякався, і коли почав тонути, закричав: Господи, спаси мене. Ісус зараз же простягнув руку, підтримав його і говорить йому: Маловіре, чого ти засумнівався? Матея чотирнадцять, двадцять п'ять, тридцять один.
Що ж викликало паніку Петра, який до цього вирішив піти по воді? Розумієте? Не думаючи, каже, дозволь мені йти по воді, а тут побачив вітер. Все просто. Петро відвів свій погляд від Ісуса і побачив сильний вітер, який його і налякав. У подібну ситуацію може потрапити і, напевно, не раз, неодноразово потрапляв кожен з нас, коли замість того, щоб покладатися на Ісуса, зважав на численні чутки про прийдешні лиха, що ширяться цим світом. Ясна річ, якщо сприймати ці чутки всерйоз, вони здатні будь-кого налякати. Але ж у нас є люблячий Господь, чого нам боятися? Найбільше трагічна ситуація зараз з вакцинацією. Так, проблема, що вона має бути добровільною, і церква про це своє слово сказала. Але фальшиві, ті чутки, брехливі, наробили такого галасу, що люди бояться. А як же ж тоді з вірою? Може, скажете, а тоді, а навіщо робити щеплення, вакцинацію, якщо я вірю у Бога? Неможливо, дорогі мої. Каже Господь, коли ми просимо «поможи Боже», а недармо приповідка каже, а ти не сиди, не Боже. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся? Господь захисник життя мого, кого устрашуся? Псалом двадцять шість один. Хіба Біблія може помилятися, на відміну від численних ЗМІ із їхніми чутками, що страшніші одна за другу? Тому краще усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про вас. Перше Петра п'ять сім. І не зважайте на чутки, які повідомляють про прийдешні лиха. Краще взагалі не цікавтеся ним, адже правди від них ви все рівно не дізнаєтеся, а спокою, миру, душевної рівноваги позбудетеся стовідсотково.
Тому довіряймо Богові, довіряймо Його Божому Слову. І тоді жодні кінці світу і всякі лиха не мають бути нам страшні. Насправді задумаймося, чому ми більше віримо всякій брехні, ніж Божій правді, ніж Божому Слову? Чому нас чутки різні більше цікавлять, ніж Боже Слово? Чому ми ці чутки так старанно поширюємо, а Слова Божого не хочемо поширити? Не хочемо бути тими апостолами цього світу, нести людям радість, бо Слово Боже заспокоює нас. Воно має принести нам цей мир, а ми несемо людям страхи, застрашуємо їх. Хіба не боїмося гріха? Направду, комусь за це прийдеться відповідати. Якщо ми не знаємо, чи це правда, то для чого ми це поширюємо? Слово Боже можемо поширити, бо це не людська мова, не людське слово, а Боже Слово, а воно не помиляється. Поставмо собі це запитання. З ким ми? З Богом чи зі світом? Кому більше довіряємо? Богові чи світу? Амінь. Поділіться своїми думками в коментарях, але прохання, не чіпайте цієї теми вакцинації. Я просто показав вам як приклад. Це ваше право. Ніхто нікого, принаймні церква, не заставляє до нічого. Але будьмо людьми і розумними, людьми, які вірять Богу, а не чуткам і пліткам, які поширюють засоби масової інформації. Кому це вигідний цей ваш страх, щоб ваш цей страх використати на свою користь. Шпацируючи Львовом, взагалі неможливо отримати враження, що в Україні війна. Люди займаються своїми справами, гуляють гучні весілля, попивають каву чи пивце, ласують всілякими е, ласощами в ресторанчиках. Та й не тільки в Львові така ситуація. По наших селах і містечках така сама картина. А ще плюс до всього На Лукойлі стратегічні вуйки і цьоці вливають до баків своїх шикарних і не зовсім автівок московське пальне, поячи своїх залізних коней кров'ю наших солдатів. На полицях крамниць красуються товари країни-агресора. І в той же час кричимо, що французи такі-сякі на пару з німцями торгують з Московією. Одним словом, життя як життя. Богу дякувати, що в нас війни нема, а там собі на сході не луплять. Що хотіли, то мають. Галицька мудрість доморощених мудрагелів аж вилізає за кожного кута. А труни зі сходу, ну то ж не мій син, брат чи тато, чи чоловік. Мене це то не стосує. Треба жити, робити, мурувати, гендлювати, женитися, заміж виходити, бавитися, шпацирувати, танцювати, пити, їсти, писка горівку чи пивком заливати і на п'яну голову репетувати, що Путін, ну самі знаєте що. Якось самі, само від себе напрошуються слова Христові з Євангелія. Як було за днів Ноя, так і буде за днів Сина Чоловічого. Їли, пили, женилися, виходили заміж, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і надійшов потоп, і вигубив усіх їх. Так само сталося і за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Та одного дня, коли Лот вийшов з Содому, линуло вогнем і сіркою з неба і всіх вигубило. Луки сімнадцять, двадцять шість, двадцять дев'ять. Ной будував ковчег сто двадцять років. То всі могли бачити. Скоріше за все, мали його за варіата. Та й Лот, судячи з усього, готувався. Бо як по-інакшому пояснити ту кількість вина у печері, де він з дочками мешкав після заглади Содому й Гомори, що аж йому вистачило щонайменше на два рази напитися до безпам'ятства. Буття дев'ятнадцять, тридцять, тридцять п'ять. Ну, а ще їсти щось треба було мати. Очевидно, маємо право думати, що Лот в горах собі влаштував криївку з усім потрібним. Певно, і його за варіата мали.
Бачимо, що робиться у нас на Сході. Маємо історичну пам'ять про московицькі звірства на наших теренах. І нам, як колективіату, то все по цимбалах. Якщо не почнемо, дорогі мої, собі усвідомлювати тієї смертельної загрози, яка надвисла над нами, можемо одного дня опинитися в ролі сучасників Ноя чи співгромадян Лота. Якщо не усвідомимо собі, що в реальності країна знаходиться в стані війни, що ворог – квінтесенція світового цивілізованого зла, що маємо напружити як суспільство, як колективіат усі свої сили для перемоги, маємо дуже реальний шанс опинитися безпосередньою загрозою фізичного знищення. Даймо собі відповідь на кілька питань. Хто є нашим ворогом? З ким ми воюємо? Що кожен може зробити в цій ситуації? Засновника жанру фентезі, англійського вченого, ревного католика Толкіна світове зло спочатку утіль... утілюване в збунтованому ангелі Мелкорі, натяк на Люцифера, адже гебрейське Мелкелор – ангел світла, а тоді у Сауроні та його країні Мордорі. У Мордорі панує тільки одна воля – воля Саурона, його стихія – вогонь і тьма, його прагнення усе собі підкорити, знищити свободу, його піддані орки і злі люди, ненависники Заходу, дико жорстокі, все, що попадає їм у руки, вони перетворюють на зло. Сила Саурона в брехні і насильстві. Можливо, сам того не усвідомлюючи, Толкін описав Московію. З самого початку свого існування Московія протиставляла себе Заходу, західній цивілізації, прагненню свободи. З самих своїх початків Московщина спиралася на брехливу пропаганду, перетворюючи своє населення на оркоподібні банди. З самих своїх початків Московщина себе бачила володаркою всього світу. Звірства московитів стали вже притчею багатьох народів і Сходу, і Заходу. А кровава історія з малазійським Боїнгом таки потвердила статус Московщини, як колись подібна трагедія з південно-корейським Боїнгом. Московщина – держава-терорист, імперія зла, Мордор. Українців ж московити постійно намагалися винищити фізично і духовно, знищуючи українські церкви, нищачи українську історичну пам'ять, українську культуру, час від часу влаштовуючи хохлам-братішкам геноциди. Для нас, як ніхто в нашій історії, саме Московщина, спадкоємиця Орди, і є Мордором. Дії терористів на Сході, мордерства, які вони влаштовують, не дозволяють говорити, що ті, хто прагнуть завоювати Україну, змінилися. Ті ж методи, те ж мордерство, що й у тридцять дев'ятому, що у тридцять других тридцять третіх роках, що і до того, і після того українці спізнали на власній шкірі. Тому, якщо хочемо бодай фізично вижити, мусимо організуватися в обороні перед цим злом, що наступає на нас зі Сходу. Ми зараз зверхньо говоримо про донбасівців, що хотіли, то мають. Вони не боронилися, вони прагнули приходу московитів, вони такі пересяки. Але як і ми, як ми реагуємо на актуальну ситуацію? Хіба ми, галичани, не поводимося байдуже? Хіба не купуємо московицьких товарів? Хіба економимо гроші на потреби війська, відмовляючись від відтребеньок? Ісусові сучасники теж розповідали: а во Силоамська вежа впала і задавила тих єрусалимців. Ну, певне, підтримували Ірода, тепер римлян, а ті то що то по капарапницьки будували, що хотіли, то мають. А во ті твої галилейці, як було повстання проти римлян, то не хотіли підтримувати, ну то хотіли, що хотіли, то мають. Тепер ті римляни їх вимордували. Дивися Луки тринадцять, один, два. На що Ісус їм відповів: гадаєте, що ті Галилеї, тому що таке постраждали, були більші грішники, ніж усі Галилеї? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. Або ті вісімнадцять, що на них упала башта Силоамська, їх забила, гадаєте, що були більші винні від усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. Луки тринадцять, два, п'ять.
У Біблії народні лиха, а зокрема війна, завжди Божий заклик до покаяння. Чи свідомі ви цього? Чи свідомі ми, що війна – то заклик кожному з нас до покаяння, до переоцінки власного життя згідно з Божими критеріями, Божий заклик до змін, до вибудування власного життя по-новому? Ну що я, маленька людина, можу зробити? А ось що. Перш за все, кожен військовозобов'язаний громадянин, який має можливість зі зброєю в руках захищати Україну перед московицькою агресією, мусить це зробити. Друге, кожен громадянин повинен почати обмежувати свої фінансові витрати, щоб фінансами підтримати потреби оборони. Третє. Кожен, хто не здатен до прямої оборони зі своєю зі зброєю в руках, зобов'язаний допомагати військові і державі в обороні та надавати відповідну підтримку і допомогу жертвам війни. Появився такий недавно вислів: або в Зе Се У, або на Зе Се У, або ти служиш, або ти війську, або допомагаєш війську. Четверте. Кожен християнин, маючи перед очима біблійне вчення про те, що Бог є той, хто керує долею народів і хто дає перемогу і захист, має обов'язок молитися за перемогу над ворогом та захист наших військових і цивільних. П'яте. Оскільки у сучасному світі інформаційна війна є частиною війни чи агресивної, чи оборонної праведної, а Російська Федерація проводить жорстку інформаційну війну проти України, кожен громадянин по мірі своїх сил та знань має обов'язок поширювати істину про події в Україні, за винятком інформації про пересування військ чи військові плани, тобто інформацію, яка може бути смертельно шкідливою для оборонців українського суспільства перед московицькою агресією. Шосте. Не давати чиновникам розкрадати навіть ту мінімальну допомогу, на яку витрачаємося для потреб війська. Ми бачимо, що робиться в державі, як багато нахабників дозволяє посягнути на те, що народ складає як жертву для перемоги.
І сьоме. Змінити своє життя, стати дійсно християнином, а не реальним практичним атеїстом чи поганином, який тільки прикривається своїм християнством. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!